Ласка, оплачуйте проїзд та пред'являйте документи, що надають.
Ні, не під чужинним небозводом вирієм я тішила судьбу. Я тоді була своїм народом, там, де мій народ на лихо був. тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Замість передмови. У страхітливі роки Єжовщини я простояла сімнадцять місяців у в'язничних чергах у Ленінграді. Одного разу хтось упізнав мене. Тоді жінка з голубими губами, яка стояла за мною, і яка, звісно, ніколи в житті не чула мого імені, спам'яталася від